На Верховині, гей, на Верховині, угорський камінь з профілем орла. Колись пройшли тут орди страховинні, і воля небо тут перебрела. Ще й досі вікнам сняться таємниці під крилами пошарпаних драниць, де самотіють Ксеньки і Аниці з вустами голубими від чорниць. На Верховині, там, на Верховині, гарячі схили в розсипах малин, гримлять обвали вохрово-левині, аж білий гук долине до долин. Свистять вітри і котяться отари, прядуть смереки предковічний сум, а під ногами хмари, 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 липневих злив невиплаканий тлум, лебедій легот, негура біласта, летючий дим розріджених висот. Стоїть людина, скинувши баласти, відмолодівши років на 700. Тут можна стати богом ненавмисне, а вже опришкам так і поготів, коли гроза спіткнеться і зависне у піднебінні зоряних світів. Усіх проблем недороздерта здобич, людська душа, затуркана в кінець, отак стояти, як Олекса Довбуш, зіпершись на мосяжний топірець. А понавколо камені угорські, якісь арабські профілі, орли. Які вітри так витесали гори ці, які тут угри в небо забрели, і орд яких запінені галопи розбились тут об сонце і граніт. Камінний щит готичної Європи, казковий край денцівок і трембіт. Он скеля дивна, як свіча трійчата, он воїн і шолом на голові, он кам'яні гігантські потерчата збирають чорні афини в траві. Тремтять на скелях безпритульні квіти, торкає гори стомлена пастель. А може, і собі закам'яніти серед оцих неперебутніх скель.